Доброго дня, зараз поговоримо, які вікна краще ставити, ну, наприклад, в квартиру. Ну, візуально відразу видно, тобто, який з цих профілів краще, да, який, навіть от вони, дивіться. Це йде більш бюджетне скління. Це йде три камери в два скла. Ну, скажімо так, для більш таких приміщень, які не потребують такого, може, там балкону, лоджія, таких більш холодних приміщень, да, от можна таке от засклити, там, може, на дачу там комусь там. Хоча, я вам скажу, ну, чисто від себе, от, різниця, ну, в залежності, звісно, від об'єму, там, ну, вікон, там, і розмірів і так далі. Ну, на стандартному вікні, якщо вже там економить в два скла ставить, поставить хоча б в два скла з енергозбереженням і профілю такий п'ятикамерний, то він уже буде набагато тепліше. Тобто тут уже і камер більше, тут армір краще, профіль товще з наружною стінкою, тут 2,8, тут 2,6. От. То краще вже поставити п'ятикамерний в два скла з енерго. Там, ну, на стандартному вікні переплата в районі 400-500 гривень десь буде. І ти вже получаєш такий середній нормальний варіант. Тобто, в принципі, так. Ну, більш довговічний, скажімо так. Якщо там дозволяє бюджет, можна отакий от варіант розглядати. Іде в три скла. Можна такий поставити, можна скло розширити, штапик менше вставити. Скло буде тут 32 мм товщиною, можна 40 вставити. Тут іде вже 6 камер. От в профілі. Він такий більш уже, ну, так, потужніше виглядає, тепліше буде. Ну і по ціні він, ну, ще, напевно, буде, ну, в даному період часу десь від 1000 до 1500, ну, так, на стандартному вікні дорожче. Ну, він так само є і в коричневому кольорі, і різних відтінків можна підібрати. Так що такі справи. Всім гарного дня, дякую.